Дивізію СС Галичина? Вона була сформована в 1943 році з українських добровольців.
А вони СС, тому що це січові стрільці Галичина?
Ні, дивись, було два СС. Перше, як називав Євген Коновалець, СС Січові стрільці. Повна назва Українські січові стрільці УСС. Тобто УСС – це легіон українських січових стрільців, який існував з 1914 по 1920. А СС, повна назва цієї дивізії, 14-та гренадерська дивізія Waffen СС Галичина. В чому різниця між звичайними СС і Waffen СС? СС в 33-му році була створена.
Що таке СС? Вот СС.
СС це з німецької перекладається як охоронні загони, німецькою Шуцманштаффен. Вони були створені для охорони важливих осіб Третього рейху. Гітлер, Геббельс, Герінг і решта літерів на Г. А Waffen-СС вже створили, коли почалася Друга світова війна. І коли німці заходили на окуповані території, із них створювали дивізії СС. Були дивізії СС в Данії, були дивізії СС польські, були дивізії СС українські, були дивізії СС російські, були по всій Європі, були навіть французькі, їх навіть хотіли створити англійські. Але план захоплення Британії провалився і не
Це було як внутрішні війська, по суті, чи
СС – внутрішні війська.
ну, типа, як поліцаї?
А Waffen-СС це було підкріплення на фронті, тобто був Вермахт. Вермахт могли брати тільки німців, виключно німців, а СС могло бути так, як і німці, і різні національності окуповані, можна так сказати. Ветерани УНР, які також були старшинами в цій дивізії, ну, звісно ж, головні були німці, але старшини були українці. І переважна більшість цих старшин були ветеранами УСС, УГА, перших визвольних змагань 1917-21 років і Першої світової війни. Такі як Петро Дяченко, Аверкій Гончаренко і багато-багато інших. Існує міф, що, звісно ж, російський, що дивізія СС Галичина була гарматним м'ясом. Але насправді це не так. Тому що дивізія СС Галичина поставляли якісним камуфляжем німецьким новим, який теж був винайдений в 43-му році, новою зброєю, такі як Гевер-43, СТГ-44 і МП-40.
Чому вони пішли до німців? От це всі кажуть, що вони
Зрадники.
каральні загони.
Вони не приймали участі в жодних каральних акціях і в придушеннях повстань. Ні в Варшавському повстанні, ні в Словацькому повстанні вони участі не приймали. А приймали якраз придушені в Варшавському повстанні армія РОА і РОНА. РОА власовців і РОНА Камінського. Тобто це російські добровольці, Колишні біляки, які пішли на співпрацю з німцями, їх було значно більше. Чому не пішли в УПА, чи чому вони пішли до німців? Тому що вони вважали більшовиків головним злом, головним ворогом. А ворог мого ворога – мій друг. І за таким принципом вони пішли служити до німців. В них була мрія визволити Україну за допомогою німецької зброї від большевиків і створити незалежну українську державу. Але не так склалося, як гадалося. Тому що вже в 44-му році була з боку радянських військ наступальна операція Львівсько-Сандомирська. І в червні 44-го року дивізія СС «Галичина» потрапила в оточення біля міста Броди. І вона була одна дивізія СС «Галичина» проти трьох дивізій. Тобто це 14 тисяч проти 70 тисяч. Вона потрапила в оточення Другого українського фронту. Тобто в цій битві українці боролися проти українців. Ну, по факту, українці в одній окупаційній армії боролися з такими самими українцями, але в іншій окупаційній армії. Потім, після того, як дивізію розбили, і вона з великими втратами прорвала оточення і пішла в тил, її переформували і відправили в Францію на придушення партизан французьких. Але не так сталося, як гадалося, дубль 2. І дивізійники Галичини перейшли на бік французьких партизан і знищили німецький командний пункт. І, до речі, на цю тему про українців в французьких загонах партизан є відео в каналі «Історія для дорослих», яке веде Олег Криштопа. Дуже цікаво, до речі. Якраз коли було оточення дивізії СС «Галичина» в червні 44-го року, то близько тисячі осіб перейшло до УПА. Але на початку, в 43-му році, коли почався набір до дивізії СС, УПА категорично проти було цієї дивізії, тому що вони хотіли набрати до себе армію. Тому що УПА на той момент існувало якраз 43-й, 44-й, 45-й в УПА було найбільше людей за ці 3 роки.
Ну, це була більш мощна армія. Чого ж от ці всі українські військові ветерани все ж таки до УПА не пішли?
Так. Ідеологічно в них були різні погляди. Ну, так само, як і Бандера, і Бульба-Боровець. Це, звісно, заслуговує на окреме відео. Потім, все ж таки, в 45-му році з решток дивізії СС «Галичина» в березні 45-го буде сформована Українська національна армія на чолі з генералом Павлом Шандруком, але вона проіснує недовго і в квітні 45-го здасться в полон американцям.